Біблійні пророцтва про останні часи виконуються прямо у нас на очах. Ми бачимо, як зростають війни, голод, хвороби та хибні вчення, незважаючи на всі досягнення, людство йде шляхом руйнування, і світ стає все більш небезпечним. Люди пишаються своїми знаннями, але ці знання не рятують. Ні сучасні технології, ні культурні досягнення, ні фільми не змінять людей на краще, тільки віра. В Ісуса Христа і слідування Його вченню здатні змінити світ і привести людство до спасіння. Це єдиний шлях, проте сьогодні часом звучать звинувачення. на... Адресу Бога, де Бог чи є щось на небі, але коли через людські гріхи та безбожність посне... почнеться ядерний конфлікт, коли гори та острови зрушаться зі своїх місць, сонце затьмариться, а місяць стане як кров, коли зруйнується атмосферний пояс, люди зрозуміють, що без Бога і його захисту людина безпорадна. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб приєднатися до наших біблійних онлайн-конференцій, які проходять по неділях. Не втратьте шанс. Примиритися з Богом та наслідувати спасіння. Хай береже вас Бог.